Тобто, так, пішло, так? А, добре, пішло. Я сьогодні знову на ремонті двісті тринадцятої квартири. У нас тут малярка, тут все в, в димці, в тумані. Е, і зараз е, давайте знайомитись. Мене звати Максим, а тебе тримай.
Мене звати Ігор.
Так, це Ігор, він у нас самий головний по малярці, правильно, Ігор?
Та, та.
Е, ми хотіли зробити ремонт так, щоб було подешевше. Але ми стикнулися з такою штукою, що мені подзвонив Тарас, сказав, що майстри кажуть, хлопці, ну, ми такої е, халяви робити не будемо, такої біди, давайте е, зробимо нормально. Ну, розкажи, що ви запропонували, що, з чим ви стикнулися.
Ми стикнулися з тим, що тут було зміна електрики, багато зміна електрики. Такі от сонячні стіни було прийнято перетягнути повністю склохолстом, тому що якщо б ми так їх, наприклад, окремо позакривали, щоб воно нам тут не було тріщин, сонячна сторона би вдарила, потім би тут було дуже видно багато переходів. Тобто ми зробили сонячну сторону тут сховали, сонячну сторону тут сховали.
Угу.
Стикнулися ще з такою проблемою, що тут багато було від забудовника, м'яко кажучи, не дуже якісна шпаклівка, і дуже багато було дирок, е, мусору дуже від валіка лишалося.
Угу.
Ми вирішили перешліфувати все повністю, обезпилити, зробити дефектовку, ще раз пошліфувати, тобто плюс-мінус перекрити, хоча б ну, таку структуру зняти, тому що ми будемо фарбувати тут безповітряним, і тут ми такої не валіком, ми такої структури тут не нанесемо, як було до того.
Угу. А, понял. Угу. Не валіком.
Валіком, в принципі, пофарбувати теж чисто теоретично гарно можна, але то треба дуже попрацювати над тим. Ми валіком не хочемо працювати через те, що безповітрям швидше, якісніше. Е, тут ще які були моменти? Кутики такі собі, відкоси теж ми там поправили, попішліфовували максимально. Ну, все, що могли здешевити, максимально здешевили. Також проблеми були з вікнами. Е, як бачите, оце все, оця вся верхня полоса темна, то просто пінка, це пінка.
Пластик. А, пінка.
Так, ми її там вирізали, вглиблювались, закидали таким матеріалом як уніфлот, він стійкий більш до тріщин. Потім ми то все будемо ще силіконити, примикання, щоб потім не було ніяких тріщин.
І теж її зафарбуйте потім.
Ми або зафарбуємо, або дамо пластикову накладку в колір вікна, щоб вже там точно не було остаточно тріщин.
Ага, зрозумів. Ну і покажи там ті дефекти, які ти там по, по кімнатах.
Так, там можна десь показати. От,
Тут поки розбираються з санвузлами, от прийшли в тому числі дизайнер.
от е, всі, всі, весь, весь скотч, який наклеєний, тобто то наші мітки, що тут були колись дефекти, от їх навіть помітно, бачите, оце, все все дефекти, які от, це все дефекти вже
Ну, виходить, та, але ж тут робили не ідеальну стіну, не під яєчко. Тому виходить, що ми просто робимо під яєчко.
Ну, ми робимо максимально так, щоб просто ті стіни хоча б щоб виглядали до тих, які ми пошпаклюємо.
Тим...
Тобто ті стіни, які оця стіна, яку ми шпаклюємо, це наша робота. Тут буде ще слой шпаклівки, потім буде шліфування, вона буде красива, ідеально пофарбована, вона буде без шагрені. Тобто, якщо ми ту стіну гарно зафарбуємо, а ті не будемо навіть шліфувати, тут буде шагрень, і то потім буде дуже різнитися, і людина буде заходити і думати, чого то так.
Угу.
Ну, я не знаю, як то, хто як то ставиться. Е, перешліфувати ми захотіли, бо тут буде світло. Якщо падає бокове світло, от на тих стінах всі дефекти видно. Тобто це найдешевший варіант, що ми можемо це просто перешліфувати фарбу, е, ґрунт, обезпилення, потім просто взяти ще раз е, дефектовка, ще раз шліфовку. Це все мінімально. Ми з таким, ми практику мало, ми вже таке робили.
Угу.
Так само прийшли, люди кажуть, хочемо дешево, зробили.
А те, теж тут? В Парксайді, ні?
Ні, ні, на Парксайді. Інші люди ми переробляли ремонт за можна років десять тому, батько фарбував.
Окей. Понял, зрозумів.
Тому це наймінімальніше.
Ну.
Взагалі далі ми працюємо повністю, тобто заходимо, якщо там маляр працює виключно з поверхнею, штукатур з площинами. Тобто ми своєю шпаклівкою не можемо вирівняти.
Угу.
Там, якщо перепад пів сантиметра, якщо там, там три-чотири міліметри, два слоя, один слой так, другий так, там поперекривати ми можемо. А так ми не можемо нічого вирівняти. Тут стіни плюс-мінус можуть бути рівні, але могли б бути краще, якщо чесно.
Зрозумів. Добре, поїхали е, далі. Так, що ми тут все, переходимо до чого?
До кварцвінілу.
До, до кварцвінілу.
Треба погодити, треба погодити кварцвініл, розкладку.
Так, давайте. Показуй, які варіанти.
Ну, передавати камеру.
От, ага, є варіант один через два, одна третя.
Е, одна, одна третя і є хаотичний варіант у нас. Тобто
Варіант хаотичний, варіант одна третя.
одна третя. Одна третя у нас є більше розходу кварцвінілу підрізки, а в хаотичному варіанті буде менше підрізки.
Ага.
Ну я, моє, мій варіант собі
Його можна один до двох, тому хаотичний, в принципі, тут можна. Тобто одна третя або одна... Цей вініл, наскільки я пам'ятаю, його можна одна друга. По-моєму, на ньому десь було написано навіть.
Так, можна. Одна третя,
Мо...
можна.
одна друга, розбіжку можна.
Одна третя, одна друга в розбіжку. Тому давай переходимо до хаотичного, бо хаотичний, ну, він більш схожий на, ну, на реальне дерево.
Ну, натуральніше більш, так.
На натуральніше. Тому що тут якась система вже вимальовується. Ти, він, от тут, якщо подивитися, оце як нібито гладше виглядає, а отут є структура виходить.
Угу.
Я думаю, що ми за структуру, щоб воно було
Хаотичний
Ну, бажано теж
красивіше.
варіант тоді.
навіть буде по тому варіанту.
Хаотичний варіант, так. Хаотичний варіант погодив. Беремо, до кольору переходимо.
Е, так, йдемо до кольору.
М, Так, завдяки нашим малярам ми вже виходимо на фінішну пряму, і у нас е, на сьогодні наш е, дизайнер запропонував, давайте ви
Кварцвініл у нас є.
Так, добре, давайте.
будете презентувати.
Давайте.
Запропонували нам раз, два, три, чотири кольори.
Чотири кольори, так.
Так, передаю. Давайте вам.
Ось цей, давайте.
Якось отак. О, є.
Так, ось цей нижній е, ми хочемо дати на коридор і на кухню, тобто повністю е, в один колір. А ну, постав, будь ласка.
Е, Це фактично такий
Він є білий, але трошки з відтінком сіруватого.
сіруватого, теплого сіруватого такого.
Так, так, теплого сіруватого.
Так, чому ми даємо його в одному кольорі? Тому що у нас, в принципі, між кухнею-вітальнею і коридором немає різниці.
Одна площина.
Так.
Так, одна площина, і тим більше тут е, менше е, світла, і буде, я думаю, е, дуже добре смотретися.
Так. Тепер кімната е, дівчинки.
Дівчинки ми вибрали такий більш е, ліловий, що був варіант персик, персиковий, е, але е, я підібрала більш холодного відтінку, він такий трошки ліловий і буде теж добре е, пасувати до такого сірого кварцвінілу.
Давайте, давайте я, я спробую підсвітити. Угу. Окей, так, далі. Тепер е, хлопця кімната.
Хлопець трошки ми вибрали темніший. Е, Можна ще буде роз- розбавити меблями якимось там або під дерево, тобто воно теж буде е, класно комбінуватись.
Угу.
І е, тут є спальня. Ну, в принципі, ми ще тут, правда, думаємо, чи ми е, будемо давати спальню е, ось цей колір, або який вам ще сподобається.
Так. Ні, ми, ми думали, хлоп, чи хлопцю таку ж, такий ж, як саме в спальні. Але я так дивлюся, ми вирішили, що дуже гарно з вінілом іде, тому ми хлопцю залишимо той темніший колір, а в спальню дамо оцей один з відтінків холодного білого.
Так, так. Він є теж білий, але він так, е, трошки є холодніший.
Холодніше.
І, в принципі, між собою всі ці чотири кольори е, будуть е, комбінуватись. Вони не є контрастні, всі пастельні кольори.
Угу. Супер. Ну і ми тоді в цих же ж самих кольорах, і зараз я десь тут зліва, справа покажу, які меблі плюс-мінус ми плануємо, щоб було зрозуміло, як воно буде гратися. Тепер до чого переходимо? До санвузлів?
Так, все буде. Ну, давай пару Ну, наступного тижня у нас буде.
Так, давай.
А.
Давай тобі. Оп, є.
Наступного тижня, там в понеділок, вівторок, до речі, у нас буде вже вівторок стояти кварцвініл, підлога, і там з вівторка почнуть хлопці малювати стіни.
Ага.
По сантехніці. По сантехніці ми думаємо тут робити е, тумбу з умивальником квадратним.
Угу.
Тобто воно у нас буде дев'яносто, якраз до розеток, і е, ну, тобто глибина її буде десь тридцять. Е, ну, тридцять п'ять, так.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, ну, мені здається, що навіть трошки забагато буде, але тут, в принципі, стандарт.
Рушникосушка в нас а, з цієї сторони. Ми тут робимо розеточку, а, щоб її було, ну, там зручно включати, виключати на всякий випадок.
Угу.
А, тобто два туалета, сірі кнопки. А, тут у нас просто буде хромовий так само а, душ і кран. В принципі, тут.
Все ясно. Ну тут е, унітаз ми вже погодили, по-моєму. Той, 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 такий.
Так, погодили унітаз і сіра кнопка до сірої.
Нагадай фірму, та, що ти казав.
Гроні.
Ні, унітаза.
Гібрид.
Гібрид, так? Так, і е, вентиляцію витягнули, бо вона підключається в цьому санвузлі з іншого санвузла.
А, і... Так, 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 так.
Тут є нюанс, тобто тут підключення йде сквозне, тому і, в принципі, всюди в наших комплексах, де є, в наших квартирах, де є два рядом санвузли в великих квартирах, підключення йде через один з санвузлів, тому всюди треба робити підвісну
Ну, наскільки я пам'ятаю, що в нас ще є двокімнатні квартири, і там треба вести вентиляцію санвузла до кухні.
до кухні, так.
Так, і тому принципово так само робити натяжну стелю.
Тобто по санвузлах одразу плануйте, буде всюди натяжна стеля, інших варіантів просто нема.
А, тут у нас будуть, наскільки я знаю, що чорні світильники ми ставимо накладні на натяжну стелю.
Так.
У нас буде тут чотири точки. В принципі, все.
Ну, тобто на нас, в кінці наступного тижня ми можемо вже показати буде санвузол. Слухай, а по дверях?
По дверях ми ставимо білі, плінтус ставимо до кварцвінілу. Якщо чесно, я забув в машині просто взірці по плінтусу. Ми вже його теж, в принципі, погодили.
Ага.
Він буде теж під кварцвініл, а двері у нас будуть білі.
Двері білі. Окей, добре.
А тут у нас буде умивальник такий малесенький, тобто пристінний.
Угу.
І тут у нас теж унітаз, бойлер. Бойлер, не знаю, вісімдесят чи сто літрів. Тут теж сотку у нас тут велика сім'я.
Давай сотку. Сотку. У мене сотка, і сотку іноді моїй дружині не вистачає.
Пральна машинка, розетка у нас виведена і фільтр у нас тут стоїть.
То...
У нас буде зашита мебель.
Так. Ну, нагадаю, що це е, запасний санвузол, основний якраз санвузол там буде знаходитися, а це санвузол такий, в якому ж можна швиденько помити руки і сходити в туалет, якщо зайнятий той санвузол, хтось там миється, наприклад. А в більшості це місце, де буде зберігатися е, куча різних речей там, е, господарки, для того, щоб витягнути їх подалі з е, видимої частини кухні, там, квартири, тобто тут сюди посховати можна буде багато чого, щоб воно не заважало в квартирі. Фактично це як півкладовка, півсанвузол. Ну, ми так вирішили.
Так. У нас тут є підігрів теплої підлоги. В двох санвузлах тут у нас будуть стояти термодатчики, ми зможемо собі виставити і підключитися так само до, до Wi-Fi і регулювати з телефона.
Угу. Окей. Ну, в принципі, що тоді? Що у нас по планах виходить?
А, по планах у нас кварцвініл, так як я говорив, у нас буде вівторок, він вже тут стояти. А, вівторок заходять малярі, вертаються назад і малюють стіни.
Угу. Угу.
Потім ставимо плінтус. Ну, плінтус я бажано, що, що пораджу ставити після мебелі.
Після меблі.
Після мебелі і після дверей.
І після дверей.
Так, так. Ми перше, перше ставимо двері, бо у нас буде лиштва, ми мусимо до нього дойти.
Ну так, тому що отут, наприклад, у нас буде е, ця шафа-купе і...
А тут у нас буде панель.
Не монтується.
Не монтується, та, тут треба, ну, можна просто...
Вже по фінішному ремонту.
А в принципі, можна просто поставити метр, потім об-, потім врізати. Можна і так зробити, тому що, ну, таке.
Ну, в кімнатах, в принципі, ми можемо ставити плінтус. В кухні, в коридорі, ну, не, не раджу, просто вже потім буде трошки проблематично його підрізати.
Ну, тобто за шафами, за кухнею, шафа, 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 тобто там точно не монтується.
Угу. Окей, добре. Ну, в принципі, що, у нас на сьогодні все?
Так, ми на виході ще нас лишилось закупити тільки світло. Е, ну, сантехніка там вже сьогодні-завтра буде вже все чисто.
Дуже важливий елемент, який стосується взагалі всього парксайду. Ти всім радиш фарбувати стелю і стіни в один колір, так?
В один колір. Тобто, та, якщо ми не робимо малярки, якщо клієнт не переробляє стіни і стелю, тобто не робить малярки, я раджу малювати в один колір стіни і стелю, тому що примикання кута, воно є не, не зовсім рівне і воно потім буде відбиватися на, на тих відкосах.
Мається на увазі, що дуже важко буде підфарбувати, щоб стеля була в один колір, наприклад, в білий, а стіна була в інший колір, наприклад, якийсь там темніший.
Так.
То виходить, що цей елемент переходу, він, його дуже важко зробити рівним.
Він не буде ідеальним.
Він не буде ідеальним. І е, я спочатку хотів е, стелю залишити білою, але потім погодився, що треба фарбувати в один колір, і це дійсно буде добре. Мені показало декілька фотографій, я там додаю сюди фотографію цю. Е, ти мені скидав точно.
Так, воно дуже гарно дивиться.
Да, воно гарно дивиться, і я погодився з тим, що дійсно стелю треба теж фарбувати саме так. Ну, мабуть, це все. Е, по грошах я там десь отут покажу, скільки я там витратив, заплатив вже на сьогоднішній момент, і думаю, що ну, плюс-мінус туди, куди ми хотіли, ми зможемо потрапити, але все дорожче.
Заплатили, так. Ну, у нас, у нас історія, яка ми просто ще робили дефектовку і малярку, то, що ми говорили на початку відео.
От скільки дефектовка малярка, ти не пам'ятаєш, обійшлась нам? Ну, я...
В районі, в районі сотки.
сто тисяч гривень. Дефектовка малярки. Тобто переробити малярку вартувала по тій квартирі ми рахували переробки десь...
В принципі, ми акт прикріпимо теж, вже буде готовий, і ми можемо його прикріпити.
Так, десь було тисяч сорок гривень, але там сорок шість квадратів було, тому там трошечки менше. Ну і ціни зараз, на жаль, ростуть постійно.
На матеріали і на роботи не, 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 не маленькі.
Так, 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 так. Ну, це все на сьогодні. До побачення.